Друзі, презентую вам плавальний спа-басейн від англійського виробника Superior Spa, який називається Helios. Це флагман їхньої лінійки, двохзонний плавальний спа. Перша зона гідромасажна, розрахована на п'ять людей. Тут встановлено два потужних гідромасажних насоса, дуже багато форсунок. Форсунки різноманітні, є і під ноги, і під стопи, під воротникову зону, під поперек. Також вони ротаційні, точечні, направлені. Bluetooth аудіосистема, ви можете підключитися до телефону, слухати улюблену музику. Окреме відерко для льоду, куди ви можете поставити шампанське, сенсорний пульт керування. Дуже класна масажна зона. Тут ви можете зробити вищу температуру, наприклад, тридцять шість градусів, і насолоджуватися. Друга плавальна зона має дуже зручні сходи, по яким зручно спускатися, а також просто сидіти. І суперпотужну протитечію з трьома форсунками і трьома насосами, на яку можна плисти дуже швидко. Також є зручний поручень, за яким можна триматися, масажувати спину. Збоку встановлені водоспади, з цього боку встановлений скімер, і спа-басейн має габарити шість метрів довжину, два двадцять п'ять ширину. І це дозволяє його встановити навіть на невеличку ділянку або за будинком. А мене звати Артем Лукіх. У мене все про спа-басейни. Підпишіться, дивіться мої закріплені відео і звертайтеся через лінк у шапці профілю.